Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Найдорожчі браті і сестри, сьогоднішня наша наука про знедолену жінку, про жінку, яка хотіла елементарного щастя, хотіла поваги, хотіла ніжності, хотіла тепла, хотіла любові і ніяк не могла її знайти. Для чоловіків та Фотина, та самарянка мала більше, ніж 5. Була хіба об'єктом насолоди. Або така, знаєте, принеси, подай, іди не мішай. Маєш зварити, напекти, маєш попрати. Спека на дворі, іди по воду. Обідня пора, сонце стоїть саме вище. І вона, похиливши голову, змирилася своїм життям, виконувала свої обов'язки. Прийшла вона до того джерела, найдорожчі мої, не тільки тому, що треба було набрати води з тої криниці Якова, але якась невимовна сила сьогодні привела її до того джерела, до тої криниці. І вона здалека побачила чоловіка, єврея. А це були люті вороги, самаряни і євреї. Але вона підійшла. Спрагла жінка щастя, лагідності, тепла і любові. І як Христос вдало, як Христос великої лагідності не докоряє їй за її спосіб життя, як Він дарує їй ту ніжність, як та Фотина, вона відчуває, що її душа, яка є спрагла, бо вона каже: дай мені тої води, щоб я напилась і не хотіла більше пити, щоб я не приходила сюди. Дай мені тої любові, дай мені того жіночого щастя, дай мені тої поваги.
І Христос повністю, наскільки любить людину, Він по нинішній день дарує нам не інакші дари, ніж ті дари, які напувають наші спраглі, бідні і знедолені душі. Приведи сюди чоловіка. Я не маю чоловіка. Правильно кажеш. Ти мала 5, нині 6. І ніхто тобі не виконав роль чоловіка. Ніхто тобі не подарив того елементарного жіночого щастя. Але я так плавно, найдорожчі мої, хочу спуститися до іншої самарянки, до іншої Фотини, спраглої любові, спраглої поваги, спраглої щастя, не фінансового щастя, не матеріального, ні, але звичайного щастя, звичайної пам'яті, елементарної любові. І тою жінкою найдорожчої мої, перед якою схиляю свою голову, це є мама. Так, забута, яка хоче елементарного щастя. І якби сьогодні мама прийшла до тої криниці, прийшла би до того джерела, і тим джерелом, криницею Якова, сьогодні є церква, Євхаристія, де так багато матерів клячуть на колінах, де вони черпають, черпають від Христа, так як черпала самарянка. І я сьогодні чую, немов такий голос, як Христос промовляє до мами: поклич мені своїх дітей. І не одна мама би сказала: а я не маю дітей. Не тому, що не народила. Так, Христос каже, так, ти добре кажеш. Бо ти народила двоє, троє, п'ятеро, десятеро. І лишилася сама. І лишилася без поваги. І лишилася в старості, бо нема кому ложки води подати. Маєш діти, але живеш немов без мами. Дорогі браті і сестри, Для чого Господь з 10 заповідей лише в одній Він обіцяє нам щасливе життя? Лише через одну заповідь Він обіцяє нам, що нам буде добре на землі. Ну ви ж хочете, щоб вам було добре? І я хочу. Кожен має то добро по-різному. Кожен добре – це коли здоровий, діти щасливі, коли є праця, ну і багато іншого. Але мало Господь обіцяє, що ти проживеш щасливе і довге життя. В якій заповіді Він це обіцяє? Не вбивай, не чужолож. А може, немає інших богів, окрім мене, і будеш довго жити? Ні. Лише в одній заповіді. Шануй батька твого, шануй матір твою, і будеш довго і щасливо жити на землі. Він навіть не каже «люби». Він потім скаже: люби Господа Бога всім серцем і душею, люби ближнього свого, як самого себе. Але він не скаже «люби тата і маму», бо кожен із нас скаже: я люблю своїх батьків. А він скаже: ні, ти покажи свою любов. Оце є та пошануй. Дорогі браті і сестри, ну хіба Бог не знає, що, ну хіба не вистачає, що та, яка дала мені життя, яка мене носила на руках, яка не досипала ночей, ми того не пам'ятаємо, ми були дрібні. Хіба та, яка ходила на працю, особливо то є в тих старих часах, що мама покормила дитину в колисці, завернула в пеленку сама в поле, до колгоспу, на обід бігла додому, бо недоєна корова, не кормлені діти. Хіба вони не заслуговують, хіба це вже не є зрозуміло, що ті добродії наші найбільші, які є тато і мама, що вони мають мати від нас елементарну пошану, але Бог знає, що ми їм того не дамо. Ми їм того не дамо. Ми дамо це друзям, коліжанкам, тим, які нас зрадять, ті, які нас лишать в біді. От для них все серце і душа. А мама, яка є в селі, яка в віконечко виглядає, ах! І ми не даємо їм елементарного. І ви знаєте, сьогодні така думка прийшла, як можна говорити на тему про маму?
То є два випадки. Можна говорити про маму, яка в мене мама була добра, яка вона була, як вона дбала, очі, мама моя, як так її люблю. Але вона вже є поза гробом. І тому можна говорити тільки про маму, який би я сьогодні мав бути, але вже мами немає. Можу хіба піти в День матері, якщо, звичайно, вділю кавалок свого дорогоцінного часу, піти там сплакнути, перепросити, запалити свічку, подякувати і помолитися за неї. Але також можна говорити ті самі слова, повні пошани і любові, можна говорити мамі, якої старече, змордоване, спрацьоване серце ще б'ється на тій долині сліз. Найдорожчі мої, гарну карточку нині прочитав. За здоров'я, Боже благословення для мами. Дякуємо за жертовність і найбільшу любов у світі. От і все. Хтось дякує за жертовність і найбільшу любов у світі. Оце можна описати в двох словах. Хто є жертвенний і хто мене любить. Не як Юда, але як Йоанн Богослов, який лишиться, і коли мені буде радісно, і коли буду висіти на хресті своїх проблем, під хрестом буде завжди стояти не друзі, не коліжанки, не апостоли, але як при хресті Ісуса стояла його мама, так само і при наших терпіннях. Почавши від колиски, коли ми там плакали, бо нам там щось не так було, вона не спала. Але від колиски, від Вифлеєму до нашої Голгофти під хрестом завжди стоїть жертвенне серце мами. Два чоловіки, два товариші, якось заговорили між собою, в мене так є, ну в кожного по-різному. Але він каже, як ти говориш до мами?
А він каже, я говорю на ти. Ну як так можна? Наприклад, я теж. Ну, у нас так в сім'ї було. До тата, до мами ми говорили на ти. І ви знаєте, він каже, ти говориш на ти? Ну це ж така неповага. А ти як говориш? Ну я, наприклад, говорю маму на ви. Він каже, це добре. Але я говорю на ти до своєї мами, але я ношу її на своїх руках. А ти говориш до мами на ви, але зневажаєш її. Ти говориш на ви, але не допомагаєш їй. Ти говориш на ви, але не відвідуєш її. Так, ти говориш на ви, але що з того для твоєї рідної мами? Ось, найдорожчі браття і сестри, сьогодні таке чудове свято, знаєте, день нашої мами, скільки можна сьогодні дарувати їм того тепла, тої любові. Ви знаєте, так нагадується мені навіть той приклад Соломона, коли вся свита сиділа і цар сидів на престолі, наймудріша людина світу, перед єдиною постаттю, перед яким ставав цар з трону, це коли заходила його рідна мама. Коли прийшла Вирсавія, цар став з трону, сказав поставити їй трон праворуч від себе. І тоді, коли мама сіла на тому троні, збоку біля неї сів і цар Соломон. Ми не є Соломон, і навіть не царі. Він перед всіма своїми дає таку велику пошану для своєї мами. А скільки тої пошани і скільки тої любові має кожна мама від нас, непокірних дітей. Ще такий образ про маму, каже Святе Письмо. Жінка кричить від болю родження. Отже, коли народжує, є страшна біль. Жінка стає мамою через страшну біль і страждання і крик. І так часто цю біль, це страждання і цей крик душі ви, дорогі матері, несете через ціле своє життя від нас, невдячних дітей. І це є правда.
Приклад такий був. То не приклад, то була правда. Показували одного тюремщика, який 15 років відсидів за ґратами за те, що вбив свою маму, зарізав маму. Не дала йому грошей на алкоголь, і воно здичіло, перетворилося на скотину і зарізав маму. Певно, що вже розкаяність прийшла у в'язниці, але коли прийшла йому хвиля і треба було вийти з тої тюрми на волю, він сказав: дозвольте мені залишитися тут назавжди. Я не хочу йти на волю. Я не маю куди йти. Я вбив свою маму, хата пуста. Що мені з тої волі, коли в душі страшна неволя? Я не хочу йти на волю. І так часто, дорогі діти, бо ми всі діти, байдуже, нараз я скажу, чи є діти в церкві, і ви поводите своїх ту дріботу маленьку нашу. Але ви що, не діти? Чи ти маєш 20 років, я маю поза 40 років. Я є так само дитина, бо маю тата і маму. І ви знаєте, дорогі мої, часто ми так себе поводимо, немов сидимо в в'язниці і не маємо куди піти. Немов не маємо тата чи мами, а якщо вони ще живі, скільки разів ми так, не матеріальним, не фізичним ножем, але нашим словом, яке ріже, нашою поведінкою, яка кавалцує то серце, ми вбиваємо своїх матерів. І сьогодні той найвищий час, щоб сказати елементарні слова «дякую», «перепрошую» і «я люблю тебе». Найдорожчі мої, День мами – це є фантастичний день. День той, яка дала життя. Господь Бог захотів послати свого намісника на землю. Так, Він послав свого єдинородного сина, але послав ще намісника свого, свою праву руку. І хто слухає його, то слухає самого Бога і тою правою рукою, тим намісником, які навіть з Богом мають одне ціле, бо є співтворцями нового життя. Це є тато і мама.
А як диявол старається знищити це? Як він нам накручує інші імена, предки мої, пахани, старики, ти мені вже дістала, ти мене вже на... Катастрофа. Що робиться з нами? Хто сидить в нашому серці? Що за ідол? А знаєте, хто сидить? Я вам скажу. Диявол сидить. А знаєте чому? Бо це та постать, яка в житті ніколи не мала мами. Диявол не мав мами. Ісус Христос, друга особа Божа, мала маму. Ми кажемо місяць май до Матері Божої, цариця неба і землі. Вона є мамою і для ангелів, і для всіх християн, для кожного, хто бажає. Єдина постать, диявол, ніколи не мав мами. Він так ненавидить і пречисту Богородицю, він так ненавидить наших матерів, він так буде нищити нашу любов до нашої мами, до нашого тата. Він зробить все тільки, щоб ви їх спрятали із свого власного життя. І тому сьогодні, дорогі мої, дорогі матері, низький вам уклін за дар життя, за те, що ми забули, а ми маємо коротку пам'ять. Ми маємо гарну пам'ять, коли там шури-мури, щось там є, коли ділиться майно, ох, ми пам'ятаємо. Але всю вашу любов, це є океан того тепла, яку ми маємо страшну і коротку пам'ять. І на закінчення, дорогі мої, такий мій попався сьогодні зранку вірш. Як тяжко носити сина. Як тяжко сина носити, як тяжко його народити, як важко його кормити, як легко комусь його вбити. Скільки днів, скільки праці і змоги, щоб поставити сина на ноги, на руках скільки треба носити, а як легко комусь його вбити. Скільки ночей це треба не спати, над колискою скільки співати, і за руки маленькі водити, а як легко комусь його вбити. Скільки треба за сина молитись, скільки треба за нього журитись, скільки треба всього пережити, а як легко комусь його вбити. Доле, доле, спалене поле, ворог посіяв нам сльози і горе, в села лелекам вже час прилетіти, кожній мамі бажаю я сина зустріти.
І сина з фронту, і сина, який на заробітках, і сина, доньку бажаю кожній мамі, щоб вона дочекалася, щоб подай би подзвонив і сказав, що в нього все добре. Для мами ми є діти до самої останньої секунди її життя. Любіть матерів. Якщо Бог забрав маму чи тата, моліться за них. Немає кращого дарунку. Дзвоніть їм. Маєте автівки, маєте телефони. Ви так багато часу приділяєте дурницям, життю кожного, кожного, там всіх на світі тільки. А мама, може, тримає той старенький телефон на кнопки, які ви їй спрезентували, і вона навчилася ним користуватися. А що з того, як на нього ніхто не дзвонить? Не будьте байдужі, але будьте вдячними дітьми. Приїжджайте частіше додому, бо не вічні ні батько, ні мати. Завтра можете їх не застати. Приїжджайте частіше додому. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!